Прийшов новий дві тисячі тринадцятий рік, який всі ми зустрічаємо зі сподіваннями, що він буде кращим, аніж минулий. З великим нетерпінням зустрічають Новий рік малята, адже для них Новий рік пов'язаний з казковістю та чарівністю. Саме в Новий рік збуваються всі найкращі побажання та відбуваються фантастичні дива. Новий рік – це святково прибрана ялиночка, яскраві різнобарвні гірлянди на ній, малята перевтілюються в улюблених казкових героїв та водять святкові хороводи навколо ялиночки. Тож пропонуємо і вам разом з малятами відправитись у подорож до чарівного королівства та зустріти разом з ними Новий рік.
Что такое Новый год?
Что такое Новый год? Это ягоды и мед. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Это все без исключения, от орехов до печенья. Вот что значит, вот что значит Новый год.
Что такое Новый год?
Что такое Новый год?
Что такое Новый год? Это дружный хоровод. Ля-ля-ля-ля-ля. Это дудочки и скрипки, шутки, песни и улыбки.
Вот что значит.
Вот что значит Новый год!
Да, вот что значит Новый год.
Что такое Новый год?
Что такое Новый год? Это праздника приход. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Это смех друзей веселый, это пляски возле елок. Вот что значит, вот что значит Новый год. Вот что значит Новый год, вот что значит Новый год.
Шановні діти, батьки, дідусі, бабусі, гості, дозвольте привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, людського щастя, радості, натхнення, наснаги. І хай будущий год буде кращим за минулий.
Усіх, хто є у нашім залі, із новорічним святом я вітаю. Бажаю щастя вам усім, здоров'ячка міцного, від сонця теплих промінців і вітерцю легкого, усмішок ніжних, чарівних і квітів гарних, запашних. Зі святом, друзі, вас усіх!
Що за гостя у нас така? І весела, і струнка, всередині залу стала, нас зі святом привітала. Хто це, діти?
Правильно, до нас прийшла в гості, діти, ялинка.
З'явилася ялинка у нашому садку, у луни скринка у білому сніжку. Миває дощик рідний, зелені гілочки, сяють поміж ними блискучі зірочки.
Сріб, зелені. Ялиночка, повір мені, ти диво новорічне, в казковому вбранні така струнка й велична.
Ти приносиш конем дім радості багато і дарує нам усім будні свято.
Незабутнє.
Гляньте, ось вона яка, і пухнаста, і струнка, причепурена гарненько. Тож присядемо низенько і під віти зазирнемо, може, там когось знайдемо. Он де Дід Мороз, зайчатко, Снігуронька, ведмежатко завітали в добрий час, щоб на святі бути в нас. Тож встаємо всі гарненько, усміхнемось веселенько. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку, и елочка бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Теперь она нарядная, на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла.
Ось ялиночка прийшла, сніг на вітер принесла. Треба нам зігріти, нове платічко надіти.
Ясно зіроньки блищать, гарно вогники горять, і гірлянди в ряд між прикрасами висять.
Ця красуня Лісова.
Рік
Новий зустрічає.
наш.
Веселий садок, рік новий зустрічає.
Рік.
Ну, мадусі зовсім мадо співає пісню, завітало на садок свято новорічне.
Свято новорічне завітало. І ми
Маленькой елочке холодно зимой. Из лесу елочку взяли мы домой. Из лесу елочку взяли мы домой. Сколько на елочке шариков цветных, розовых пряников, шишек золотых, розовых пряников, шишек золотых.
Пішли далі.
Бусы повесили, стали в хоровод. Весело, весело встретим Новый год. Весело, весело встретим Новый год.
Від душі привіт, вітання і на краще побажання у здоров'ї жити всім і дорослим, і малим.
Веселіш
У всіх на світі
новорічне,
стріти.
щоб раділи.
Люботі з нами наші тата, наші мама.
Розкажи.
Мамі іде по ямі у червоних чоботках, сяють ясними вогнями всі ялинки по хатах.
Мама.
Одна сміх іскристий, круг яриночки підем. Закружляєм, затанцюєм, заспіваємо пісень.
Ми гуляли, ми гуляли, ручки наші позмерзали. Не жалій своїх долонь, хай не з'явиться вогонь. Ми
Ми гуляли, ми гуляли,
ніжки
наші померзали.
Тупу-тупу, не жалій, ніжки наші розігрій. І ще раз голосно. Ми
Гуляли, ми гуляли, ручки наші померзали.
не
Жалій свої долоні, хай не
З неба падає сніжок на дерева, на лужок, листячка й трави немає. Почи... Що це починається? Зима починається, да? Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Ми малі.
Сніжинки усюди літаємо, разом з Авелюкою пісеньку співаємо.
Зачекайте, сніжинки, а де наша снігурочка забарилась? Давайте її погукаємо всі разом. Снігурочка!
Зовуть мене Снігуренька, я біла, мов сніжок, із лісу із далекого прийшла до діточок. Хороших подруг маю, сніжиночок малих, за вітром ми кружляєм у хащах лісових.
Ми сніжинки, ми пушинки, ми спускаємося з хмаринки, ми білесенькі, малі літимо до землі. Ми малювали цей гарний танок, вам всім дарували.
Піднімаємо ручки. Піднімаємо ручки і опускаємо.
Лера, піднімаємо ручки. Стали, стали, кружимося. Кружимося. Кружимося на місці. Дітки, дивіться ще раз.
До ялинки підійшли. Підійшли до ялинки назад. Назад підійшли.
Сніжинки метелик. Сніжинками фрагментами.
Підійшли до ялиночки. Назад.
Підходимо до Ці сніжинки непрості, чарівниці це малі. Ви чудово танцювали, а мороза погукали?
Діду Морозу, на тебе чекають наші діти, щоб зустріти Новий рік. Діти, давайте покличемо Діда Мороза. Дід Мороз!
Ану голосно.
Гості, я прийшов до вас. Я усіх вітаю. Щастя, радості, здоров'я усім вам бажаю. Усім дітям тут присутнім, дай Боже їм сили, щоб вони своїх батьків щиренько любили. Я бажаю щастя вам й весело радіти. Новий рік, Різдво Христове, радісно зустріти.
Добрий дід, Дід Мороз їсть у нашій домі. Дуже ми ще раді гостю дорогому.
О, ти моя хороша така девочка.
За вікном летить
Нас не день і сідають на вікні. Ми танцюємо ялинки,
і співа.
паємо пісні. На зимі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мажуть лапки, мажуть вушки, без кавичок і без шапки. Кругля ріночки підемо, зайчики почнемо пісню, зайчики почнемо. Ти, ріночка, гори, да всі люди двори.
Танцювали зайчики у ліску, на сніжку біленькому, на сніжку, вибивали лапками гопака, хоч була хурделиця ще яка. Гарно побігайчики, скік на скік, зустрічали зайчики новий рік, вибивали лапками гопака, хоч була хурделиця ще яка.
Танцювали і співали, в ладоньки плескали. А зараз ми перевіримо, чи не заморозять ваші ручки чарівна паличка.
Так. Що Дід Мороз ховає? Ручки чи носика? Що діти ховають? Щоб не морозити?
Ручки!
Ручки, ховаємо діти ручки. Всі, всі заховали ручки. Ой, Діма, ховай ручки, Діма. Отак.
А зараз носика.
Носик ховай.
Ховаємо носик. Маріна, ховай носик. Маріна, Маріна, ховай.
А зараз ручки!
Ой, ручки ще ховаємо. Ручки, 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 ручки. Маріна, ручки.
Ручки!
Кидаємо, кидаємо. Беремо сніжок. Маша, Маша, Даша, закидаємо сніжками. Отак, Маша, Даша, ти кидай, ти кидай. Настя, кидаємо сніжками. Отак кидаємо, отак кидаємо. На, Маша, Маша, на, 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 Сережа, на, на, кидай, Даша.
Я веселий сніговик і журитися не звик. Я розваг мене зліпив, сильним і міцним зробив. Я прийшов до вас на свято, щоб маляток привітати. Хоч і сердиться зима, не застудить вас вона, бо ви ручки грієте.
Гріємо, да?
Тупотіти вмієте? Вміємо. Ну, навколо разом з нами стали всі швиденько і, поку... і потупали ногами дружно, веселенько. Ну, навколо разом з нами стали всі швиденько і потупали ногами дружно, веселенько. Ну, а зараз розійшлися,
Розійшлися.
Розійшлися.
плеснули в долоні. Всі присіли,
Плеснули. Присіли, присіли.
Підвели.
щічки вже червоні.
Щічки наші червоні вже? Ми зігрілися, да?
Да, червоні.
Червоні щічки.
Попрацюємо сьогодні, ну то як, не згодні?
Так.
Поросить метелиця, білим снігом стелиться, на подвір'ї, як жива, вийшла баба снігова у вбранні зимовому, сніжному, казковому, на сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить, є у баби палиця, вона не свариться, чорні очі аж горять, краще баби не чіпать.
Станьте парами швиденько, та й побігли веселенько, вище ніжки піднімайте, біжимо, а не стрибайте.
Зупинились, посміхнулись, кругом себе повернулись, ще й в долоньки поплескали, ой, як весело нам стало. Покрутили ми руками, притупнули каблучками, подивилися на п'ятку, та й зробили собі хатку. З хатки лиска виглядає, зайчик по лісу стрибає. Ми танцюємо. Передавай, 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 передавай. Передавай далі, далі, передавай. Злата, бери рукавичку. О, Злата, да, Злата і ще хто. Все, далі, далі Саша зупинилась руку. Передавай, передавай Єлисей, Єлисей, передавай. Настя, а Настя дає Дімі, а Діма дає далі Даші.
Время шутя играет, старый на Новый год. Время шутя играет, делает первый ход. Как волшебник меняет старый на Новый год.
Мои ручки хороши, у соседа лучше. Дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та. Танец веселый наш, это лавата. Мои, мои ножки хороши, у соседа лучше. Мои ножки хороши, у соседа лучше. Дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та. Танец веселый наш, это лавата. Мой носик хорош, у соседа лучше. Мой носик хорош, у соседа лучше. Дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та. Танец веселый наш, это лавата.
Верим в детстве мы календарю, я к окну снежинку прикреплю. Скоро наступает Новый год, значит, что-то вновь произойдет. Длинный серпантин и конфетти, Новый год мне снова возврати. Путь зеленой елочкой лесной, луч надежды загорится мой. В сказку новогоднюю снова загляну. Подари сегодня мне волшебства страну, снежную мелодию, яркие огни. Сказка новогодняя, детство мне верни. И не гаснут ребятни глаза, в эту ночь все верят в чудеса. Что сбылось все в будущем году, загадай желание на звезду. Всех, кто одинок и кто устал, пусть закружит новогодний бал и вернет, как добрый чародей, нам тепло и свет родных людей. В сказку новогоднюю снова загляну. Подари сегодня мне волшебства страну, снежную мелодию, яркие огни. Сказка новогодняя, детство мне верни.
З Новим роком, дорогі малята! Нехай в цьому році здійсняться ваші найпотаємніші мрії та бажання. Нехай новорічні свята принесуть вам гарний настрій на весь рік, а ваше дитинство буде сповнене казковості та чарівності не лише у ці святкові дні, а цілий рік. З Новим роком!